Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо партію шахіста, про якого ми ще не згадували. На чемпіонаті Європи, окрім Іванчука, Пономарьова, Самуненкова, грає ще один відомий український гросмейстер Юрій Кузубов. І сьогодні ми розглянемо його партію, яка була зіграна в п'ятому турі проти маловідомого словенського майстра Фіде Матіча Лавренчича. Кузубов грав білими і пішов c4. Кінь f6, кінь c3, e5, кінь f3, кінь c6. Система чотирьох коней англійського початку. Юрій грає e3, слон b4, ферзь c2, d6, d3, слон f5, слон d2, рокіровка і a3. Словенський майстер забирає на c3 і ставить туру на e8. Білі просувають пішака на e4 і грають слон e2. І в цій позиції Лавренчич міняє ще одного свого слона на коня суперника. Тепер двом чорним коням протистоять два білих слони. А5 грає Матіч, 2 нулі, А4, затискаючи ферзовий фланг білих, тура А Е1, кінь Д7. Чорні переходять конем на С5, але білі грають F4, починаючи атаку на королівському фланзі. Ферзь H4, нападаючи на слона, той відійшов. Тут чорним варто було подумати про те, щоб все ж таки забрати на F4. Щоправда, після ферзь d2 спроба втримати пішака ходом G5 призводить до відкриття позиції і покращення атакувальних ресурсів білих. Тут можна зіграти ось в такому гамбітному стилі. Чорний король може швидко отримати мат. Тому тура F8 зіграв Матіч, і Юрій просунув пішака на F5. Чорні блокують його ферзем, тура Е3, кінь d4. Звісно, тут міняти хорошого чорнопольного слона у білих немає жодної причини, тому ферзь F2, H6, ферзь G3, тура F B8 і слон Е1. Кінь d7 грають чорні і ферзь H3. Загрожує слон H4, тому чорні змушені відійти ферзем на e7, але тепер тура G3 і під боєм пішак H6. Чорні грають король H7, слон D2. Тепер загрожує тура G7 і взяття на H6. Позиція чорних вже дуже складна. Якось триматися можна було ходом тура G8, додатково захищаючи пішака G7. Але тура H8 зіграв словенський майстер, і тут гросмейстер з України починає вирішальну фазу своєї атаки. Перший хід очевидний – F6. Ось така вилка. Забирає конем словенець, і тут нескладний хід, який, скоріш за все, суперник Кузубова зівнув. Слон G5.
Вирішальна зв'язка коня f6. Якщо чорні ігнорують загрози суперника і грають, наприклад, b5, то забираємо на f6 турою, далі шах і мат відходом слона. Тому ферзь e6 зіграв Матіч, сподівається захиститися після розміну ферзів, але Кузубов забирає на f6. І виявляється, що бити на h3 не можна внаслідок красивого еполетного мату тура б'є g7. Тому ЖФ змушений зіграти суперник українця, і білі спокійно ставлять ферзя на h4. Юрій Кузубов продовжує свою атаку без особливих жертв матеріалу. Зараз загрожує взяття турою на f6, ну і потім просто лінійний мат. Тому у відчаї f5 грають чорні, але взяття на f5. Якщо побити конем, то просто тура б'є f5. І далі вирішальний маневр білопольного слона. Захисту у чорних немає, тому що після ферзь e6 слон e4 f5 можна або забрати на f5 і потім ферзь e7, а ще красивіше віддати ферзя і поставити ось такий доволі рідкісний мат. Тому ферзь d7 зіграв Матіч і ферзь f6. Вирішальний удар українського гросмейстера, після якого словенський майстер здався. У відповідь на загрозу ферзь g7 можна зіграти тура g8, але після простого тура h3 порятунку вже точно немає. Ось така, як то кажуть, перемога на класі, досить показова атака у виконанні Юрія Кузубова. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!